Вже традиційно цю годину розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль один та ін те бе, тож про всі головні події області та міста розповім за мить. Спалах кишкової інфекції в одному з тернопільських училищ захворіло одразу дев'ятеро студентів. Це підтвердили в Держпродспоживслужбі. За попередньою інформацією, дітей доставили в міську дитячу лікарню вночі двадцять першого квітня. У постраждалих підозра на ротавірусну інфекцію.
На сьогоднішній день попередній діагноз у нас кишкова інфекція, все, що я можу сказати, дев'ять осіб. Матеріал відібраний, вода, зовнішнього середовища змива на бакдослідження і е, залишки продуктів харчування. Зараз будь-яких висновків робити, що послужило причиною, е, які фактори передачі, який остаточний діагноз буде, так само на остаточний діагноз будуть впливати результати лабораторних досліджень, як обстеження людей, те, що роблять медики, так і дослідження всіх об'єктів середовища життєдіяльності, зовнішнього середовища. От тоді будуть результати, тоді можемо будемо щось коментувати. Зараз основне завдання – ліквідувати вогнище, щоб не було повторних випадків, щоб не подіяв той самий фактор, що спричинив захворювання цих дітей. Само собою, що проведена і заключна дезінфекція безпосередньо в гуртожитку.
п'ять тисяч п'ятсот доларів за довідку про непридатність. Житель Тернопільщини обіцяв ухилянту вплинути на рішення членів військово-лікарської комісії Т Ц К і визнати його непридатним для військової служби. Під час передачі хабаря шахрая затримали. Нещастя трапилося вчора у Тернополі на підприємстві. Чоловікові голову затисло гідравлічним пресом. Йому було двадцять три роки. Хлопець помер. Деталі з'ясовують правоохоронці. Ще відомо про двох шахраїв, які привласнили гумдопомогу. Її з-за кордону передавали на Тернопільщину. Жителі Сумщини приймали товар від українки, яка живе в Польщі. На складі сортували харчі, одяг, взуття, ліки та засоби особистої гігієни. Мали б відправити допомогу далі, але привласнювали собі. Суму вкраденого оцінюють у триста шістдесят сім тисяч гривень. Також підозрювані привласнили й незаконно зберігали велику кількість нарковмісних ліків з переданої гуманітарної допомоги. Триває досудове розслідування за двома статтями. Відомо, що один з шахраїв – директор товариства Шумщини, помічниця його знайома.
Чоловік привласнив готівку із магазинної каси. Про такий злочин правоохоронцям повідомила продавчиня крамниці. Поліцейським вдалося затримати зловмисника. Більше у сюжеті.
Таємне викрадення чужого майна задокументували працівники Тернопільського районного управління поліції. Невідомий зловмисник викрав з місцевої крамниці готівку. Про скоєння протиправних дій поліцейським повідомила потерпіла, продавець магазину. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник зайшов до торгового закладу та, обравши слушний момент, підійшов до каси та викрав готівку.
Працівниками карного розшуку в ході проведення оперативних заходів було встановлено, що до даного злочину причетний мешканець одного з сіл Тернопільського району тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження.
Понад три тисячі крадених коштів злодій витратив на власні потреби.
На даний час за даним фактом відкрито кримінальне провадження, відомості до якого внесені за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною четвертою Кримінального кодексу України.
Слідчі перевіряють причетність чоловіка до скоєння інших аналогічних злочинів.
Далі сумні новини із захисниками України прощалися сьогодні у столиці. Зокрема, Олегом Барною. Сотні людей, колеги, побратими, друзі, рідні прийшли у Михайлівський собор, аби подякувати колишньому народному депутату, захиснику. Церемонія прощання відбулася на Майдані Незалежності. Разом із Олегом Барною у столиці сьогодні зустріли тіло його побратима, тернополянина Валерія Дорохова. Завтра тіла обох бійців привезуть на Тернопільщину. Вічна пам'ять захисникам України. І в останню дорогу провели воїна Мирослава Сидора. Ще на початку квітня захисник відзначив день народження, а вже сімнадцятого числа його не стало. Запальний, незламний воїн, який пройшов гарячі точки фронту, отримав контузії і знову повертався на фронт. Але трагічно загинув.
Надзвичайно добрий та запальний за вдачею. Сьогодні у Тернополі попрощалися із захисником України, воїном Мирославом Сидором. У дім печалі прийшли віддати останню шану героєві рідні, побратими, друзі, духовні наставники. Мирослав був дуже неординарною людиною, кажуть ті, хто із ним служив.
Дуже розвинено було у нього таке почуття справедливості. Це така одна з основних характеристик. Не терпів. Дуже добрий був, ділився останнім. Грошей він не тримав. Він... Гроші для нього було ніщо. Все піде, яких конфет накупить, роздасить друзям.
Завжди спішив на допомогу, старався підставити дружнє плече, розповідають рідні, хоча і свою долю мав непросту.
Бахмут пройшов.
І завжди старався бути в самих таких гарячих точках, де можна було боротися за Україну. Він і волонтерив, і ще багато, і допомагав таким немічним, вже пораненим солдатам, які були прикуті до ліжка. Він це все їм допомагав.
Та герой ніколи не скаржився, а продовжував бути підтримкою побратимам і підбадьорював людей навколо.
Завжди приходив, завжди питав якісь поради, якусь допомогу. Кожного разу, як вирушав знову на фронт, забігав до церкви, щоб ми помолились, благословили. Дзвонив звідти, якісь вітання передавав, прохання, хоча ну, не багато, але якісь були прохання, і ми як церква, як друзі підтримали, допомагали його, його побратимів.
Затятий боєць, все доводив до кінця. Заступник командира пригадує, у їхній частині Мирослав служив від липня минулого року. За цей час пройшов багато гарячих точок на фронті. Неодноразово був контужений. Можливо, це настільки вплинуло на воїна, що, повертаючись із відпустки на передову, він потрапив у Д Т П і загинув.
Я був на тій ділянці дороги, вона якраз аварійна, вона зараз там ведуться роботи, досить складна і в темну пору доби. От. І я боюсь, що вплинуло, знаєте що, він був декілька разів контужений. Ще, може, нема статистики, але я боюсь, Мирослав не перший, не останній. І держава, суспільство має приділити таким людям увагу.
У захисника України Мирослава Сидора залишились батьки, брат, який теж служить. Воїн так і не встиг створити сім'ю, мав ще чимало планів на життя та приєднався до Небесного легіону. Щира вдячність герою за захист. Вічна слава йому і пам'ять.
Вони ухвалювали важливі для Тернопільщини рішення, а з початком повномасштабної війни вирішили захищати Україну в складі Зе Ес У. Депутати Тернопільської обласної ради теж воюють з ворогом. Скільки народних обранців відважилися взяти у руки зброю, що роблять ті, що залишилися тут у тилу, дізнавалися наші журналісти.
З депутатського крісла в окоп. Одне з найголовніших рішень в своєму житті народні обранці ухвалювали в перші дні повномасштабної війни. У Тернопільській обласній раді із шістдесяти чотирьох тринадцятеро депутатів вступили до лав Зе Ес У.
До речі, Тернопільська обласна рада займає перше місце в Україні по кількості депутатів, які в Збройних силах відповідно до чисельного складу.
Найбільше депутатів облради, які пішли в Зе Ес У від фракції «Свобода». Донедавна воювала і Марія Чашка. Депутатка, військовослужбовиця за більш ніж рік війни стала страхом для росіянців. Про неї змонтували цілий фільм як про страшну націоналістку, яка керує каральними операціями.
Мій військовий шлях розпочався в перших числах лютого дві тисячі п'ятнадцятого року ще, <laughs> тому тут важко окреслити, скільки він тривав, але він розпочався ще тоді. Тоді я підписала контракт із Збройними силами України і пробула на службі трохи більше двох років, ну, десь приблизно два роки, зараз вже точно не пам'ятаю дат. І з початком повномасштабного вторгнення я зголосилася знову добровольцем і знову пішла спочатку у добровольчий батальйон наш Карпатська Січ, а звідти вже разом із нашим командиром Олегом Куцином і всім складом війшли до Збройних сил України.
Четверо депутатів обласної ради від фракції Є С теж змінили мандат на автомат. Тарас Юрик зараз воює в складі сто п'ятої бригади тероборони. До дві тисячі двадцять другого військового досвіду не мав.
двадцять шостого, здається, я вже був на воєнкоматі. На той момент взагалі такий орган, як обласна рада, могла не, не працювати, не функціонувати невідомо яку кількість часу, тому що війна передбачає те, що все-таки функції обласної ради може перебирати на себе військово-цивільна адміністрація. Відповідно, чекати на якусь ефективність себе в обласній раді було, ну, якось неправильно, мені здається. Тому було прийнято рішення інше, те, яке, в принципі, я вважав на той момент єдино правильним. Моє рішення було не заради якогось прикладу для когось, бо це було моє рішення для себе.
Думки щодо того, чи мають депутати йти на війну, у виборців різняться. Ми поговорили з людьми, запитали, що вони думають про вибір чиновників стати солдатами.
Я, наприклад, вважаю, якщо вони мають якусь спеціальність військову або щось таке приближне до військової, то вони можуть воювати. Якщо вони економісти, наприклад, так, який сенс витрачати свої знання, ну, незрозуміло на що. Воювати повинні ті, хто вміють воювати, розумієте, а просто випхати на передову як пушечне м'ясо, ну, по-моєму, не варто.
Тому що ви депутати. Можливо, він ну, не має схильності, або не вміє, не може, по стану здоров'я не може. Але ясно, що він не має бути десь там в Монако.
Чтоб не сидели там у себя в кабинете, хай идут воюют, конечно.
Щоб не сиділи в себе в кабінеті, звичайно, хай воюють, хай показують приклад людям.
Хай пример показывают людям.
А ті, хто тут залишаються, що мають робити для війни?
Служити для народу чесно, правильно, без обману.
Служить для народа, честно, правильно, без обмана.
Двоє депутатів від фракції «За майбутнє» з обласної ради теж на початку повномасштабної війни пішли в Зе Ес У. Тут в тилу їхні колеги дбають про забезпечення, техніку, продукти та інші речі, необхідні на передовій.
З початку повномасштабного вторгнення вся наша команда, всі зусилля направлені на допомогу. В першу чергу нашим хлопцям, нашим воїнам, Збройним силам України. От, у нас створено декілька волонтерських штабів. Один з них, я вже сказав, це допомога Збройним силам, інший – це допомога людям, які постраждали від війни. Ну і третій – це допомога внутрішньо переміщеним особам. Тобто цим різним категоріям ми допомагаємо. Ми неодноразово були, їздили до наших депутатів, Возили їм цю допомогу передачі.
Ще воюють депутати від «Батьківщини» та «Довіри». З ними нам поспілкуватися не вдалося, проте кожному дякуємо за відвагу захищати Україну. І допоки одні воюють, інші потрібні і в тилу, каже голова обласної ради. Депутати продовжують збиратись на сесії, щоб не припиняти економічне і соціальне життя Тернопільщини. І щоб з тилу допомагати передовій.
Сьогодні дійсно нам є непросто навіть скликати сесію, тому що зазвичай практично не відпускають депутатів. Є випадки, коли відпускають на сесію, а, але якщо вони перебувають там в зоні бойових дій і яких там виконання бойових завдань, вони їх не відпускають, і тому теж з кворумом якби трошки важковато. Для нас це питання честі, захисту наших кордонів, нашої держави, нашої незалежності, самостійності, соборності.
Важливо, що депутати Тернопільщини воюють з російськими окупантами ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
вісімдесят три роки із дня заснування урочисто відзначили у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. З цієї нагоди у виші відкрили двері для майбутніх студентів. Провели фестиваль професій, а ще висадили нові дерева у біблійному ботанічному саду на території університету, зокрема символ України – калину. Про відзначення далі.
Тернопільському національному педагогічному університету імені Володимира Гнатюка вісімдесят три роки. День народження масштабно не святкують, не той час, та все ж відзначили поважну дату. Спершу молитвою, потім висадили нові дерева у біблійному ботанічному саду. Ці кущі калини – символ мужності людей, які віддали своє життя у боротьбі за Україну.
Крім того, ми висаджуємо сьогодні бузок, який теж, надіємось, дуже прикрасить цей сад і зробить його таким неповторним. І ми висаджуємо райську яблуню, яка є одним, одним із видів, які були саме у біблійному саду.
У день народження педагогічний університет відкрив двері і майбутнім студентам, організувавши фестиваль професій «Гостини у Т Н П У». Таким чином віддають шану фахівцям, які формують позитивний імідж університету і сприяють його розвитку.
Університет, він дуже строкатий в плані своїх продуктів, своїх напрямків наукового розвитку, тому ми маємо можливість, скажімо, пропонувати ті програми, ті послуги якісні, яких потребує наша держава, яких потребує наше суспільство.
В університеті діє близько шістдесяти програм подвійних дипломів, тож студенти можуть продовжувати навчання, навіть перебуваючи за кордоном. Наталія на фестивалі професій розповідає абітурієнтам про переваги навчання на хіміко-біологічному факультеті.
Я дуже задоволена, що я сюди пішла. Я спочатку не планувала, але коли пішла сюди, я ані, ані трошки не пожаліла.
бо тут дуже цікаво навчатися.
На цей факультет планує вступати і Тетяна, тож приїхала ознайомитися із вузом.
Цікавлюся хімією просто. Я точно знаю, що на хіміко-біологічний факультет, хотіла більше про нього дізнатися.
Допоможуть знайти себе і фахівці філологічного факультету. Тут чекають і на майбутніх журналістів.
Оскільки журналісти сьогодні тримають інформаційний фронт і поряд із нашими воїнами, поряд із медиками, вони допомагають суспільству розуміти усі зміни, усі тенденції, які відбуваються у нас.
Під час фестивалю професій представили виставку робіт студентів та учнів кафедри образотворчого мистецтва, дизайну та методики їх навчання. Педагогіка, психологія, інклюзивна освіта і не тільки знайомлять абітурієнтів із сучасними методиками, науковими досягненнями і власними академічними здобутками.
Ми виготовляли такі фартушкові театри і самі складали казку психотерапевтичну для допомоги дітей під час війни. Також ми виготовляємо багато різних театрів, таких як лялькові театри, пальчикові театри. У нас взагалі все твориться своїми руками.
Такому розвитку серед студентів і викладачів сприяє демократичне керівництво університету, наголошує професорка Галина Радчук. Для неї Т Н П У – другий дім, адже фахівчиня працює тут понад тридцять сім років.
Наприклад, ми недавно започаткували прекрасну освітню програму «Єдина в Україні», яка називається «Психологія конфлікту та практична медіація». Це на стику юридичних спеціальностей і психології. Дуже затребувана спеціальність.
Окрім фестивалю професій, з нагоди дня народження університету провели всеукраїнську і міжнародну конференції, а також урочисте нагородження працівників Т Н П У. Відзнаки Міністерства освіти, подяки, грамоти вручали фахівцям представники влади міста та області, а також сам ректор. Наостанок звучали і музичні подарунки, зокрема, дружні вітання від партнерів біотехнологічного ліцею «Радовель» із Житомирщини.
Вітаємо нашу освітянську родину зі святом!
Привітали іменинників і вихованці Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької.
І до новин культури. У Залізцях, що на Тернопільщині, відкрили один із наймолодших музеїв в Україні. Експонати, які представили в археологічному відділі, показують усю історію Залозеччини від найдавніших часів до вісімнадцятого століття. Детальніше дивимось. Наймолодший музейний заклад в Україні. В Залізцях, що на Тернопільщині, на офіційному відкритті урочисто представили першу унікальну археологічну експозицію. Особливість цієї зали в експонатах, розповідає директор. Адже усі речі, зібрані тут, показують історію Залозеччини від найдавніших часів до вісімнадцятого століття.
Акцент зроблений на не саме Залозеччини, як якоїсь окремої там території, а в нас показано, експозиція побудована так, що ми це показуємо в контексті світової історії, історії Європи, історії України, як відбувалися ці події.
Експонати епохи каменю, бронзи, заліза Римської імперії, слов'яно-руського періоду та шістнадцятого-вісімнадцятого століть – усе зібрано на теренах Залозеччини. До відкриття музей та археологічний відділ готували майже три роки.
Галерея доповнена картами на різних історичних періодах. Так само музей повністю всі написи продубльовані англійською мовою. У нас багато оцифрованих знахідок, є ку ар-коди, є три де реконструкції, тобто що можна з телефона відсканувати і оцю знахідку, цей експонат в руках собі покрутити, роздивитися детально.
Усі, хто приїхав сьогодні на відкриття археологічного відділу, вражені. Нам розповідають, нині значення музеїв недооцінюють, оскільки завдяки артефактам, які зібрані тут, можна дізнатися історію краю.
Якщо народ відкриває в період війни музеї, то він непереможний, тому що дбати про свою культуру, про свою історію навіть в часі війни – це величезний подвиг.
Заселення цього краю видно от якраз в експозиціях цього прекрасного музею. І то важливо, тому що навіть, навіть в період війни, коли наш ворог руйнує, власне, в першу чергу верну, руйнує нашу спадщину, бо то є пам'ять про нашу історію.
Одна з локацій, яка дозволяє сюди привозити туристів. Якщо ми розуміємо, на сьогодні це туристи, які приїжджають до нас з центральної України, і для них відкрити нашу історію, а це є і їхня історія, це є дуже важливо.
Наразі в музеї працює лише цей археологічний відділ. Проте у планах відкрити ще кілька, зокрема етнографічну залу із залозецькими вишиванками, а також відділ національно-визвольної боротьби, присвячений діяльності ОУН УПА на Залозеччині. Не забувати, а прославляти українські стародавні традиції. Йдеться про гаївки. Пісні, які виконувались тільки в час великодніх свят. Гаївок було багато і різних – для молодших та старших дітей, для хлопців і дівчат. Цій українській традиції вже сотні років. Та все ж біля Тернопільського ставу збираються дітлахи і залюбки водять гаївки. Як все відбувається? Дивимось.
Зібралися, аби відродити традицію великодніх гаївок. Марічка приїхала з Чернігова. Вже близько року дівчинка живе у Тернополі. Сьогодні прийшла на набережну, аби взяти участь у відтворенні стародавньої української традиції – веденні гаївок. Дівчинка розповідає, у її рідному місті такі заходи теж були.
Такі традиції треба відновлювати, ну, тому що в певних регіонах, наприклад, ну я не знаю, які міста саме, вони втрачені. Тобто вони не знають, що це таке, і не знають, тобто, ну, вважають це тупістю.
Організували ведення великодніх гаївок у Тернопільському Карітасі. Головна мета – відновити традицію українського народу. Ще таким заходом хотіли прославити Воскреслого Христа, адже саме у цьому суть великодніх гаївок. На гуляння запросили дітлахів, які є підопічними Карітасу, зокрема дітей із програми «Соціально-педагогічна робота», психосоціальна підтримка дітей у школі, а також гуманітарного проекту «НІН Дитячий простір».
Вона насамперед покликана для того, щоб найперше потроху відроджувати ті традиції, бо бачимо, на превеликий жаль, що із року в рік вони занепадають. І для того, щоб наше майбутнє покоління воно не забувало, що таке великодні гаївки, а особливо в цей складний час, час війни, бо хто найбільше постраждав від того? Діти. І тому також однією із цілей сьогоднішньої акції є для того, щоб трохи вирвати дітей з тих важких реалій сьогодення.
Десятки малюків, які зібрались біля Тернопільського ставу, із захопленням співали гаївки, водили хороводи та грали ігри. Ну і, звісно, їх частували смаколиками.
Мені бабуся розказала, коли була Пасха, то вона мені сказала, що таке гаївки. Гаївки – це коли люди збираються і співають. Українські традиції, вони самі ліпші.
Мені подобається тут грати в різні ігри. Тут дуже прикольні, круті діти.
Додамо, гаївки, які відроджувала малеча біля Тернопільського ставу, із давніх давен мають звеселяти людей та нести красу і оптимізм. Вона почала свою творчість з того, що писала власним діткам казки. А зараз в добірці львівської письменниці Лесі Кічури вісім збірок. Вона започаткувала соціальний проєкт «Добрі мамині казки» і привезла його у Тернопіль. Тут поспілкувалася із маленькими поціновувачами казкових історій та героїв.
Про бабу Ягу, єнота детектива, фей, сім'ю сніговиків і ще, і ще. Такі історії сьогодні маленьким тернополянам розповідала львівська казкарка та письменниця Леся Кічура. Жінка вже багато років пише казки. Спочатку для своїх дітей, а згодом почала поширювати їх та друкувати збірки. Назвала свій соціально-книжковий проект «Добрі мамині казки».
Проект наш був задуманий як такий, що має знайомити маленьких дітей з автором, через, з книгою через постать автора, щоб діти бачили, які письменники, вони молоді, вони активні, вони жваві, вони цікаві, вони багато розповідають, вони відкривають таємниці творення казок.
Зараз в доробку письменниці вісім збірок, кожна містить від десяти до п'ятнадцяти казок, є ілюстрації та розмальовки до них. Розповідає, її книжки є в багатьох країнах світу, і це надзвичайно приємно, адже українська творчість популяризована за межами України.
Почалося з маленької мрії видати свою дебютну збірку. Нам довелося тричі додруковувати її наклад ще у сімнадцятому році. Вона вийшла накладом сумарно шість тисяч примірників, а потім діти щоразу просили і вимагали нових казок, нових зустрічей, нових пригод.
І в Україні, і за кордоном хочуть читати та слухати добру українську книгу мелодійною мовою, тому до казок є аудіоверсія. Особливістю творів Лесі Кічури є те, що навіть поганий герой стає добрим.
Візитівкою нашого проєкту вже стала історія про добру бабу Ягу. Її діти дуже люблять, і вона передрукована вже декілька разів в наших нових збірках. Діти просять навіть продовження цієї історії, щоб це були продовження нових пригод з бабою Ягою, можливо, день народження або Різдво в Баби Яги.
На зустріч із маленькими тернопільськими поціновувачами казок письменниця привезла п'ять збірок і продемонструвала їх у відеоформаті. Під час перегляду в залі була тишина, діти зосередились, адже авторка проводила опитування і перевіряла їх на уважність.
Мені найбільше сподобалось, е, сподобалась мені історія, як Бог малят е, дарував. Е, там розповідається про дітей, е, яких з неба надсилав Бог е, до, е, до сімей різних.
Мені дуже сподобалося. Найбільше мені сподобався єнот-детектив і та історія з окулярами, який загубив кріт.
Дуже сподобалося, сама шокована, і дуже сподобалося, як кіно детективи і як роздавав Бог діток.
Мені дуже сподобалася ця зустріч, а казка мені запам'яталася про детектива єнота. Ну, мені дуже сподобалась.
Найбільше сподобалася казка про єнота детектива, і вона водночас найбільше запам'яталася.
Зараз письменниця працює над новою, вже дев'ятою збіркою казок для дітей. Планує видати її восени дві тисячі двадцять третього року.
Фото Червоноградського замку серед переможців конкурсу «Вікі любить пам'ятки». Ця туристична локація на Тернопільщині зроблена у двадцять другому році Сергієм Рижковим. Вона стала срібним призером конкурсу і переможницею в номінації «Найкраще фото Тернопільської області». На фото зображений Червоногородський замок у селі Нирків. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися новини на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б. Вам бажаю лише позитивних вражень, хороших вихідних і до зустрічі в наступних випусках.